Моє вітанечко, бандійка, Макс на зв'язку, друзі. Що ж, давайте сьогодні ще поговоримо про заробіток для лінивих. Ми це любимо, я це знаю і ви це знаєте, друзі. Не будемо говорити про трейдинг. Чомусь багато хто заходить в криптовалюту, думає, що заробіток на крипті — це якийсь трейдинг, щось треба купувати, продавати. Ні, це не завжди. Є ще дуже багато різних можливостей в криптовалюті, де можна підзаробити. Це я зараз маю на увазі, окрім трейдингу, про що сьогодні і поговоримо. Друзі, давайте швиденько, хто ще не підписаний на ютубчик, будь ласка, тисніть на ту кнопку, поставте підписатися і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще, друзі, завжди про це кажу, тому що це завжди актуально. Рекомендую, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що там більше інформації, і інформація туди потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Давайте, посиланнячко є в описі. Підписочка, і я розповідаю. А мова сьогодні піде про біржу BitGet, і я вам розповім два способи, якими тут можна заробляти без трейдингу. Да? Говоримо про безтрейдинг. Їх тут набагато більше, але всі просто в одне відео я не втулю, тому що ніхто з вас не буде дивитись ось таке здоровецьке відео. Перший спосіб буде про те, як заробляти просто на пасивчику, можна сказати, лежачи на дивані, да, і баблески вам падають в кишеню. А другий — це вже треба буде трошки підняти свій попунець, так сказати, посадити його і зробити певні дії, але не складні. Теж розбереться навіть новачок. Дивіться, давайте. Взагалі, хто не знайомий з біржею, я впевнений, що такі є. Біржа BitGet – це топова біржа, яка входить в топ-5 бірж криптовалют, у всьому світі. Давайте, щоб я не балаболив, покажу вам просто швиденько. Так, по споту у нас виходить, це за CoinMarketCap на шостому місці, ну, трошки притрусив, так? По деривативах, якщо я не помиляюсь, то на четвертому місці. Тобто біржа надійна і з нею можна працювати. Бачимо BitGet на четвертому. І перша можливість, про яку ми сьогодні будемо говорити, це та, де на пасиві, де лежачи на диванчику заробляємо, такі для лінивих, як я казав, так, це PoolX. Це можливість, де вам просто треба заблокувати певні свої активи на певний період. І все. І далі ви просто щогодини отримуєте нові токени від того проекту, в якому берете участь. Максимально просто, друзі. Блокування монет і все, розподіл монет. Вони падають вам прямо на спот. Наразі, коли я знімав відео, є два активних PoolX. Перший — це у нас Party, але він закінчується через день. Я не знаю, коли дивитеся відео, чи ви встигнете так взяти участь. І другий — це у нас IMT. Тут ще цілих 2 тижні, тож ви можете взяти участь. Що ми тут можемо блокувати? Монетки IMT, можливо, ви брали участь у проєкті, вони у вас є, чи на якомусь гаманці, на біржі. Перекидайте сюди, щоб вони просто не лежали, да, без діла, і додатково заробляєте. Другий — це у нас блокування монеток BGB. BGB — це монетка біржі. Якщо ви хотіли, там, наприклад, купити якісь біржові монети, то можете розглянути собі і такий варіант. Якщо вони у вас є, то тим більше не можна пропускати. Потрібно закинути, і хай вони на вас працюють. Ви будете отримувати монетки IMT, і в принципі, да, з цього пулу можна закинути зразу і сюди. Буде ніби такий подвійний заробіток.
І що добре і дуже важливо, те, що ви доступ до своїх активів маєте в будь-який момент. Закинули, вони вам знадобилися, зайшли, зняли в будь-який момент, без всяких відсотків, нічого вас не знімає. І, до речі, кошти у вас тут теж не витрачаються. Ви просто, вони там лежать і ви просто заробляєте. Все. Так само ви можете докинути в будь-який момент, да? Ну, маю на увазі під час проведення PoolX. І ще, друзі, PoolX з'являються майже щодня з новими монетками, тому можна моніторити, можна зайти, підписатися в мій телеграм-канал, я туди закидаю актуальну інформацію, або самі моніторити, коли з'являється щось новеньке. Пули бувають різні, і з монетками проєктів, і навіть з USDT-шками, з USDC-шками і так далі. Просто заходите, дивитесь, що у вас є, закидаєте і додатково заробляєте. По PoolX у нас, в принципі, плюс-мінус все. Якщо будуть виникати додаткові запитання, пишіть в коментарях, я буду вам допомагати. Або в нашому чатику в Телеграмі, він у нас є також. Посилання в описі, переходите, задаєте питання, і ми всі разом знаходимо на нього відповідь. Давайте друге, про другу можливість, яку сьогодні згадував, це CandyBomb. Це та можливість, де вже треба буде трошки попрацювати. Є завдання, які нам потрібно виконувати, і за ці завдання ми будемо отримувати квиточки. Квиточки — це дорівнює гарантована винагорода. Розуміємо, да? Чим більше квиточків ви отримаєте, тим більшу винагороду, тим більшу частку від загального пулу призового ви отримаєте. Заходите на сторіночку CandyBomb, обов'язково тут переходите, і тут є багато різних можливостей, да, по різних монетках. Пули досить великі, дивіться, 360, 270, 150 тисяч доларів. Так, це все буде ділитися на тих, хто буде виконувати завдання. Є для новачків, є для тих, хто вже зареєстрований. До речі, якщо у вас немає аккаунту на біржі BitGet, посилання на його реєстрацію є в описі. Переходите, реєструйтесь і обов'язково проходьте KYC, тоді у вас буде доступ і можливість брати участь у всіх заходах, які будуть проходити на біржі, включаючи і ось ці CandyBomb, PoolX, Launchpool, Launchpad і таке інше. Без KYC нічого цього не буде. Що в нас тут по завданнях може бути? Друзі, може бути реєстрація, може бути депозит якийсь там зробити, так? Може бути проторгувати там якусь суму на споті, на ф'ючах, запросити друга і таке інше. Тобто, да, тут скажу, тут є трошки і про трейдинг, да? Сьогодні без трейдингу, але є трошки про трейдинг. Ну ви можете їх не виконувати, виконуйте те, що вам підходить, те, що ви хочете. Дивіться, для прикладу, дивимось так, здійсніть депозит на суму тра-та-та і отримаєте монетки. Можна виконувати тут. Це для новачків, да? Як я вже казав, немає аккаунту, є можливість забрати додатково, дивіться. Але обов'язково перед тим, як щось виконувати, натискаємо кнопку реєстрації. Далі, що у нас? Торгуйте на споті, та? Торгуйте на ф'ючами, здійсніть депозит, депозит і таке інше. Заходите сюди на сторіночку, переглядаєте, воно також оновлюється практично щодня. Добавляються якісь проекти, щось закінчується. Да? Це нормально. Заходите, дивитесь, що вам підходить, що ви знаєте, що ви хочете, виконуйте. Знову ж таки, отримаєте квиточки і по закінченню отримаєте свої винагороди. Тому не лінуйтеся, навіть якщо ви ліниві, знайдіть в собі сили зайти, от, наприклад, закинути в пул якісь монетки і все, і далі отримувати винагороди. Або ось, якщо ви не дуже лінивий, можете взяти участь іще й в CandyBomb, да, виконуючи завдання. Друзі, використовуйте кожну можливість. І якщо, знову ж таки, будуть запитання, пишіть, будемо вам допомагати. На цьому буду закінчувати, друзі. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, будь ласка. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!